Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією зі сайту Стражі Гранічної, яка буде важлива дуже багатьом українцям, тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його, і якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок. Отже, заходимо на сайт Стражі Гранічної і бачимо, що з шістнадцятого жовтня німецька сторона тимчасово на десять днів відновлює прикордонний контроль людей і транспортних засобів на кордоні з Польщею, Чехією та Швейцарією. Відібрані транспортні засоби та люди підлягатимуть перевірці. Усі пункти пропуску на кордоні залишаються відкритими. Прикордонники нагадують, подорожуючим, які хочуть переїхати кордон між Польщею та Україною, між Чехією, між, між Швейцарією, потрібно мати відповідні документи, діючі документи, як паспорт, так і інші документи, які дозволяють в ту чи іншу країну заїхати. Є дуже хороша пропозиція для водіїв таксі, які будуть їздити на новеньких Toyota Corolla. Приєднуйтесь до команди Starmak Partner. Це сучасна таксі-служба, яка завжди в пошуках відповідальних та талановитих водіїв таксі в свою команду. Якщо ви хочете стати частиною команди професіоналів, ось що вам потрібно знати. Ви заробляєте відсоток від кожної поїздки і ваш прибуток зростає разом з кількістю виконаних поїздок. Ви можете вибирати години роботи, що підходять вам, забезпечуючи свободу та гнучкість. Ви будете водити Toyota Corolla – надійний та комфортний автомобіль, який готовий до бездоганної подорожі, яким керує виключно ви і жодних перезмінок. Starmak Partner надають послуги в Кракові та навколишніх районах. Це дружня та надійна команда, яка завжди готова підтримати своїх водіїв, своїх партнерів. В описі під відео ви знайдете всі потрібні контакти та посилання для того, щоб приєднатися до найкращої команди. Будуть зупиняти і будуть перевіряти всіх або майже всіх. Тобто час від часу були вибіркові перевірки. Стояла страж гранічна з німецькими прикордонниками, не стояла, хтось поїхав, хтось не поїхав. Зараз протягом десяти днів будуть весь час стояти прикордонні служби, поліція, і так само когось можуть зупинити, когось не зупинити, але поліція на кордоні і страж гранічна буде стояти весь час. Тому складніше буде оминути перевірку. Це зроблено для того, щоб боротися з нелегальним напливом мігрантів, так само з торгівлею людьми за кордоном. Про це вже давно говорилося, але, як бачимо, зараз, шістнадцятого жовтня, Німеччина і Польща між собою зробили жорсткіший контроль, і під перевірку може попасти кожен. Хтось там скаже, а українців, наприклад, там перевіряти не будуть. Ну, звідки прикордонна служба буде знати, що це їде українець чи це їде не українець? Ми вже неодноразово чули про ситуації, коли українець за кермом автомобіля чи автобуса і перевозить нелегалів. Це вже не один раз таке було. І багато хто з українців, які хочуть швидких і великих грошей, користуються своєю можливістю подорожувати, їздити безперешкодно по території Шенген, там, наприклад, з біометрією чи з Дія.пл, беруться за таку роботу і, звичайно, перевозять нелегалів. За це їм загрожує депортація, штраф і ще й ув'язнення. Але люди беруться. Ну, такі люди завжди були, вони зараз є і вони будуть. Тому європейські країни запроваджують такі от контролі, такі перевірки для того, щоб це все прикрутити, щоб так масово цього явища не було в Європі, тому що реально багато зараз мігрантів. Ви знаєте, що зараз не тільки українці втікають від війни, не тільки українцям потрібно десь знайти прихисток в Європі, а й в інших країнах різні конфлікти не дають можливості їм залишатися в себе вдома. І вони, звичайно, напливами, але втікають в Європу, хтось в Америку, хто має куди можливість. Про це Європейський Союз знає, і вони роблять ось такі обмеження, щоб це було контрольовано як мінімум. Тому що якщо це не контролювати, то це в майбутньому потім дуже велика проблема, з якою боротися буде складно. Краще зараз, на початку, це контролювати, не давати можливості безконтрольно перетинати ті чи інші кордони, ніж потім з тим боротися. Тому що якщо людина вже заїхала на територію Європи, то потім її там знайти, зловити, депортувати набагато складніше, ніж не дати тій людині заїхати е, нелегально в Європу чи в інші країни. Ну, це факт. Звичайно, що це обмеження може бути як на десять днів, так і невідомо наскільки. Зараз прикордонна служба заявляє, що такий контроль на десять днів. Але, як ми знаємо, любе обмеження в часі, воно може продовжитися. Воно може продовжитися ще на десять днів, може на тридцять днів, а може і на довше. Невідомо, як там буде, якщо це почне діяти і вони реально почнуть відсіювати, а це діє, це вже переконалися, бо я вже неодноразово про це говорив, що вибірковий контроль вже діє якийсь певний час. Стаціонарного не було, але вибірковий був, і досить багато було виявлень нелегальних перетину, нелегального перетину кордону, що прикручувалось. Зараз, якщо на постійній основі будуть стояти прикордонні служби, поліція, як польська, так і німецька, то, повірте мені, тут буде ще більше виявлення нелегального перетину кордону. І я чомусь так думаю, що це продовжиться на якийсь період, ну точно, ну точно не на десять днів, а на довше. Ну, це моя думка, побачимо, поживемо, побачимо, як буде. Але все ж таки думаю, що це може бути і на місяць, і на два, і на довше. Звичайно, це буде трохи дискомфорт для людей, які часто перетинають кордон, яким потрібно їздити, тому що якщо зупинять кілька машин, кілька автобусів, то це можуть бути певні навіть затори на перетині між Німеччиною та Польщею. Але, ну, хто сказав, що буде легко, тому тут потрібно це враховувати, і основне – це мати з собою дійсні документи.
Тобто, якщо у вас, наприклад, паспорт закордонний протермінований, то я чомусь впевнений, що ви не зможете потрапити, наприклад, з Польщі в Німеччину, а його треба мати дійсним. Якщо у вас немає Дія П Л, якщо у вас закінчилися дні по біометрії, немає візи, немає ніяких інших дозволів, то на території Польщі ви зможете перебувати. Але перетнути кордон з Польщі в Німеччину, якщо там вас перевірять ці документи, я впевнений, що це будуть проблеми. Це не буде депортація, але це буде проблема, що вас можуть просто повернути. Мені, до речі, мої підписники говорили звернути увагу, що так, дійсно, вибірковий контроль вже є, він вже діє. Зараз він буде ще більш жорсткіший, що реально людей не пропускають, тому що в них немає документів, які дозволяють їм їхати, наприклад, в Німеччину чи в інші європейські країни. Тому тут людям потрібно знати і, звичайно, весь час, кожен день моніторити ситуацію. Якщо вам потрібно їхати, то, будь ласка, взнавайте, що з німецької сторони потрібно, кому можна заїхати, кому не можна, які документи потрібні. І так само по інших країнах, де нема кордону і нема контролю, звичайно, ви можете переїхати по тих документах, по яких ви зараз є, наприклад, в Польщі. Але якщо вже є контроль і там вже є перевірки, то вас можуть перевірити, якщо у вас не буде тих документів, то, на жаль, вас не пропустять. Моя думка така, що такі контрольні перевірки між країнами Шенгенської зони будуть і далі, і вони можуть війти в постійну форму. Зараз вже в деяких країнах це проблема, багато нелегалів, багато є з ними проблем насправді. І європейські країни задумалися, класно бути без кордону, але все ж таки потрібен контроль. І стаціонарних пропускних пунктів не встановлюють, не роблять, як, наприклад, кордон між Польщею та Україною, але якісь такі мобільні контрольні пункти, де будуть базуватися прикордонники, поліція або якась інша служба, буде, і я щось так думаю, що це буде надовго. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Звичайно, підписуйтесь на канал, робіть репост і ставте лайки, щоб більше людей про це дізналося. Ну, залишайте свої коментарі, можливо, ви вже з таким стикалися і хочете розповісти свою історію в коментарях, прошу дуже. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні йти до перемоги.